Всім гарного весняного настрою бажає наша дитяча музична програма «Веселий нотний стан» і її ведучі Денис
Та Кароліна. Саме нам випала не дуже приємна місія попрощатися із піснею «Варенички» у виконанні дуету «Гламурчик» наших колег по продюсерському центру «Стар Тім».
Денисе, щоразу одна пісня залишає проект. Такі правила, і ми не будемо їх змінювати, навіть заради друзів. Тим більше, що всі діти-учасники чудово співають, а тривалість звучання у веселому нотному стані залежить виключно від голосування глядачів.
А я з приємністю назву новачка. Це ще одна наша подруга Вероніка Зуб'юк. Дівчинка взяла участь у програмі «Спробуй наживо» і заспівала чудову пісню Володимира Івасюка «Я твоє крило».
Зірки на снігу, зірки на снігу, веселі зірки новорічного свята, зірки на снігу, зірки на снігу, і ми у Карпатах, у синіх Карпатах, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, в неповторну ніч, і ми торкнемось неба, неба. Зірки на вінках, вінки на воді, вінки на воді в синю ніч накупала, зірки на вінках, зірки на воді, і ще одна пала, на щастя напала, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, в неповторну ніч, і ми торкнемось неба, неба.
Зірки горять, погаснуть зірки, та в серці не згасне їх полум'я вічне, бо з нами та ніч, бо з нами та ніч, та ніч накупала і ніч новорічна, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, в неповторну ніч, і ми торкнемось неба, неба. Я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, в неповторну ніч, і ми торкнемось неба, неба.
Не дуже активно підтримували цього тижня глядачі пісню «Дай, друже, руку», яку в нашій програмі співає Михайло Дакус з Калуша.
Ну то ще просто часу мало було. Думаю, що в цієї композиції всі успіхи ще попереду.
Ми можемо жити в різних країнах. Ми можемо говорити різними мовами.
Але ми завжди знайдемо порозуміння.
Якщо відкриємо наші серця.
Ми справжні друзі.
Jesteśmy prawdziwymi przyjaciółmi.
We are true friends.
Nous sommes de vrais amis.
Igazi barátok vagyunk.
Sme opravdovi prijatelji.
My smo pravi prijatelji.
Noi siamo gli amici veri.
Wir sind wahre Freunde.
Suntem adevărați prieteni.
Ранок і день молодий дарує надії пісні. Разом ми творимо світ новий і не забудем ті дні. Ми разом плеча до плеча, і пісня лине в небеса. А як співає душа, то з вуст летять слова. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце, друг там, де пісня Живе, і де душа всміхнеться. Дай, друже, руку мені, і я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Другом того я назву, з ким дні складні перейду. Серцем відчую завжди і допоможу йому. Ми разом плече до плеча, і пісня лине в небеса. А як співає душа, то з уст летять слова. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться.
Не змінило позиції тріо з Закарпаття. Цього тижня ще знову п'ята лінієчка.
А ну віддай гармошку!
Добрий день вам, людоньки, добрий день. Хай лунає радісно дзвін пісень. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін. Щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяли, все збулось, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяли, все збулось. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі.
На жаль, ще нижче, аніж минулого тижня, знаходиться в нашому хіт-параді пісня про родину, яку співає маленька Аня Марущак.
Теж відзнято у програмі «Спробуй наживо». Ця пісня дуже пасує юній співачці і вартує ваших смс-ок у підтримку.
Коли я маленька з'явилась на світ, тишилась ненька, татко, бабця і дід. Всі мені співали дружно пісеньки, ніжно цілували мої рученьки. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, з піснею зростала в рідному краю. Доля мені слалась вишиванкою, навчуся співати у роздолі я, на родини свято збереться сім'я. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині. Будемо співати сонячні пісні, усіх шанувати на літа і сні. Я вже не маленька, знаю весь свій рід, люблять мене ненька, татко, бабця й дід. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині.
Третє місце то і далі пісня «Гори Карпатські» у виконанні дуету Христини Гвоздецької та Вікторії Келебай.
Тут ліс співає, не говорить, стежини звивисті вузькі. Тут квітку чарівну і можу, зірву заплетені густі. Я сама себе знаходжу, щоб посміхнутися усім. Гори карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя. Гори Карпатські. Я їду в гори, їду в гори, і суперечити дарма. Скажу усім вам без докори, що втіхи кращої нема. Нап'юся срібної водиці, небесну одягну блакить, і віднайду високе місце, де можна з Богом говорить. Гори Карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори Карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори Карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя, гори Карпатські. Нап'юся срібної водиці, небесну одягну блакить, і віднайду високе місце, де можна з Богом говорить. Гори Карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори Карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори Карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже Ліну, пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя, гори карпатські.
На другу лінійку веселого нотного стану піднялася балада про дві скрипки, пісня, яку із живим супроводом виконувала Таня Мельник із села Сівка Калуського району.
Тож всі, хто голосував за цю пісню, майте на увазі, тепер це треба робити, надсилаючи 02 на наш номер телефону.
Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки, поділив на двоє снів своїх красу. Що перша скрипка то біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Закохались в нього дві сестри весною, одна як та нічка, друга, мов той день. Перша просила грати сумної, друга хотіла веселих пісень. Одна сміялась, плакала друга, гей, поєднались радість і туга, гей, поєднались в очах дівчини, як у два скрипка вночі і днини. А як розійшлися ті пісні луною, він замовк і скрипки сестрам двом віддав. Кожна дівчина стала вербою, легінь між ними явором став. Залишив на світі дві самотні скрипки, Залишив на світі снів свою красу, що перша скрипка то біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Одна сміється і плаче друга, ей, поєднались радість і туга, ей, поєднались муча дівчини, як у двох скрипках ночі і дні. Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки.
А перемогу закріпила пісня про русаленьку у виконанні Насті Фученко.
А, така мила дівчинка і чудова пісенька. Мені вона теж подобається.
Там, де річка, наче стрічка, в'ється через балку, закохався юний місяць молоду русалку. Казковими берегами ходить він щоночі, і русалоці маленькі ніжно так шепоче. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Він по небу її збирає зоряні букети і всю ніч розповідає неземні сюжети. Як чаклун він їх гадає по малій долонці, І додому не пускає аж до сходу сонця. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Каже місяць, о, русалко, нам не бути пари. Ти диви, пригнала осінь хмари молодару. Скоро вже зима прилине, вкриє в річку й поле, і не зможем ми, красуне, критися ніколи. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь.
На сьогодні це все. А якщо ви теж хочете стати учасником нашої програми, пишіть про це у повідомленнях на сторінку обласного телебачення «Галичина» або на сторінці «Музика на Галичині» у Фейсбуці.
Нашими учасниками можуть бути юні артисти з цілої України. Ну а за тих, хто вже змагається, голосуйте щодня, адже ми щодня в ефірі. Допоможіть перемогти улюблені пісні. До нових зустрічей!
До побачення!
До побачення!